Ви бачите, що якщо казати по важності цих робіт, які будуть проведені, то це головне, що ми змогли в найкоротший час закрити дах нашого собору кафедрального, щоб зупинити його руйнування. Тому що непогода, тому що дощі могли зробити свою справу. Але завдяки допомозі Італійської республіці, яка надала першу допомогу нас і підключилась до того, щоб забезпечити протиаварійні роботи, надала п'ятсот тисяч євро. Але тут е, ваша, дуже така важна частина, може і більша частина, це прихожани, які зібрались, і хто грошима, хто своїм, своєю роботою прибирали будівельне сміття, були тут, чергували, працювали, надавали допомогу, роботою. Ми швидко прибрали всі і почались роботи. Сьогодні, ви бачите, вже можна подивитись, що зроблено. Це не так швидко, як хотілося б, але ми не зупиняємося, не зупиняється і владика Агафангел, завдяки якому всі об'єднались заради нашої святині. Тому що це найбільший кафедральний собор в Україні.